Ти розумієш, що людина отримала 4 за те, що він порвав портрет Порошенка. Все, це акція на підтримку Юрія Козака. Це не на...
Ну він порве цього, ми з двох порве.
Хуйла треба, а це
А він не таке саме?
А навіщо його?
Ну, я свою думку
Людина,
Ну все, заспокойтесь.
Вже забули за це, давайте.
Ну все забули, шановні. Ну не це Ліліпутіна цього хай.
Путлера, хай рвуть.
А то Яценюк цей, Сеня Разін.
Може, він транш украв 2 мільйона, це нормально в карман?
Та при чому тут 2 мільйони? Акція йде на підтримку хорта.
Люстрацію!
Алло.
Люстрацію.
Кастрацію.
Ти проведи люстрацію.
Спочатку кастрацію, а потім
Ти хочеш по-другому, Сьогодні опублікуємо всі портрети. В демократії є великий мінус, що
З якими завгодно портрет.
Акції це не направлено.
Чим ми змазали?
Ти що, тупий, ти що, Кличко? Тобі ж сказали, що акція на
Чого ви на мене повишаєте голос?
підтримку Юрія Павленка.
З Америки.
Да?
Ні, вони мовчать. Коли я кажу, а якщо я візьму газету, то вони мовчать. А там
Боятся.
Ні, там жінки стали вихвачувати портрети ці Ляшка, там ще когось.
Це вони, щоб не змішувати. Ну, це
Анатолій Нестерович зараз проводжу мітинг. Нема гусловців, але у мене хороша така горло таке, що я можу це зробити. Послухайте, ми зібралися, щоб перевертання того жидівського викинути від влади. Він взяв, одвів війська на 20 кілометрів. Сьогодні нам привезли одного єдиного вбитого. А їх знаєте, скільки там вбитих? Багато гине. І будуть гинути наші діти. Я хочу сказати всім, що ця акція, яку хтось, не знаю, хто її зачав, щоб порвати його портрет. Треба його рвати, треба його проганяти. На 20 кілометрів війська відвів, мої сини два на АТО. І я кожен день думаю, що з ними буде. Слово надається Володимиру. Володимир! Володимир!
Володимир, оця мужня людина з того Майдану, я з ним. Чули його чи ні?
Да!
Давайте!
Люди, до чего мы дошли? Друг с другом, я не знаю, ругаемся. Разве в этом суть нашей жизни? Чтоб друг друга... Они достигли того, что хотели. Мы друг друга бьем по голове. Что ж мы делаем? Но я вам прочитаю вот насчет этого. И я не я, и ты не ты. Куда ни глянешь, все они. Страна моя и не моя, и я в ней я, совсем не я. Кругом Рошен, а я как хрен без соли и без хлеба стою в говне. Больной, дурной, и ману жду все с неба. Война всегда для нас беда, для жида мать родная. Гребет он деньги в свой карман, тебя на смерть толкая. Ты видел там в окопе, брат? Его хоть половинку. Не будет он, нельзя ему, застудит мой шашлык.